У березні дві тисячі двадцять другого року Хартією назвали себе добровольці.
Ми, ну, звідси ми, ми не підемо, ми не будемо відступати.
Люди були об'єднані е, певною метою, вони пасіонарні захисники.
Вихід на кордон дав усвідомлення, що ми здатні бити ворога і витискати його з території України.
Дайте мне чуть-чуть хотя бы. И я, я тоже хочу.
Ми були єдиним добровольчим підрозділом Сил оборони у битві за Бахмут.
Їдемо в Бахмут. Командир наш.
Два роки тому «Хартія» стала тринадцятою бригадою Національної гвардії України. Наша якість мала зростати зі зростанням бригади.
Наша основна задача була сформувати і імплементувати всі підходи, які використовуються державами, які входять до блоку НАТО.
Як бригада стали на виконання бойового завдання у Серебрянському лісі. Коли російські війська вдруге спробували захопити Харків, ми зустріли їх боєм. Спочатку ми зупинили ворога, а згодом почали наступальні дії, витісняючи його за державний кордон. Те, що ми робимо, і те, як ми це робимо, вже стало впізнаваним і отримало визнання.
Ми починаємо об'єднувати і показувати, які в нас є новітні технології в управлінні, в озброєнні, в технології знищення ворога, в аналітиці.
Нам належить далі будувати нове українське військо задля збереження української держави.
Ми боремося за нашу націю, ми боремося за наше виживання.
Слава Україні! Хартія!
Сила і воля!